Вирішив записати відео, тому що на Авторіа кількість тексту обмежена і в мене вже там не вистачає додатково писати якусь інформацію про ці машині. А питання є, на які я вже починаю відповідати не один раз, тому поїхали. Перше питання з приводу фарбування. Фарбувалось капот, передній бампер, перше, праве переднє крило. Дзеркало фарбувалось, тому що тут була подряпина на ньому. Дверка ця або фарбувалась, або лакувалась, завтра, зараз не пам'ятаю. Але, як мені казали хлопці, що між фарбованою і нефарбованою деталлю, тому що машина красилась не вся, потрібен перехід. Перехід був зроблений на цій двері, для того, щоб на сонці не так сильно було видно перехід кольору. Колір, який рідний, з часом міняє свій відтінок, і тому сто відсотків попасти в нього дуже складно. Фарбувалось оце крило. Якесь було пошкодження в Америці. Ну, я вважаю, що пошкодження було невелике, тому що шпаклі нема. Хазяїн тільки перефарбував крило для того, щоб ну, мав пристойний вигляд у автівки. Іржі нема. Друге питання стосується пробігу. Пробіг на цій машині реальний. Я не займаюся скручуванням або підтасовуванням якихось фактів. Чому такий пробіг? Можу тільки відповісти. Мабуть, такі питання задають ті, хто живе десь в більш безпечних районах. У нас тут два роки прилітало так, що ти думав не куди поїхати на автівці, а де сховатися. Тому, якщо є питання, будь ласка, є купа сервісів, які цим займаються, а особливо офіційний сервіс, там можна навіть перевірити повністю історію авто, починаючи її з продажу. Третє питання, це стосується помилок, які зараз висять в пам'яті цієї машини. Я, по-перше, вважаю, що головне, що чек не горить. Це значить, що діагностується справність повністю всіх систем на цій машині. Помилки, які висять в пам'яті, я їх спеціально не витирав, для того, щоб наступні власники бачили, які помилки були, що вони виправлені, тобто по яким системам були помилки, щоб далі, якщо щось робити, можна було якось аналізувати попередні помилки. Четверте, що стосується скла лобового на цій машині. Було невелике пошкодження в нижній частині. Машина із-за цього не проходила сертифікацію, тому я вимушений був поміняти скло, щоб все було норм. По цій, по склу висить помилка, яка стосується камери огляду. Там висить помилка по підігріву. Зрозуміло, що коли скло демонтувалось, камера знімалась, від'єднувалась від електрики, акумулятор при цьому був під'єднаний, тому він зафіксував цю помилку. Скло тут стоїть не дешеве, тому що на цьому склі є з внутрішньої сторони додаткове спеціальне напилення, для того, щоб відображалась інформація. П'яте, про що я хотів розповісти, це про двигун. Машина свідомо відбиралась, шукалась, вірніше, з мотором, який був нової регенерації, генерації з вбудов, з заводу тут стоять вже гільзи, гільзовані, тобто. Мабуть, всі під впливом того, що на це